Слава Україні! Сьогодні я буду дуже просити всіх мобілізуватися і підписати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно, на жаль, Андрію Парубію. Посилання на петицію буде нижче. Прошу не шукати на сайті петицій окремо, тому що хтось дуже грамотний спеціально зареєстрував ще одну петицію, щоб відтягнути голоси, щоб люди не розібралися. Тому, будь ласка, тільки по посиланню, котре буде далі. Дуже прошу проголосувати. Чому це важливо? Зрозуміло, що ми за 90 днів наберемо ці 25 тисяч голосів. За вчорашній день, за один, ми набрали 10 700 от станом на зараз. Важливо показати, що у нас в Україні небайдужих людей багато, що люди розуміють, що Андрій Парубій загинув, на жаль, від руки ворога. Не загинув, а його було вбито. І що люди розуміють, чому це звання Героя України, хоч і посмертно, повинно бути у Андрія Парубія. Це провідник нації. Це людина, котра йшла в бій з гордо піднятою головою і вела за собою людей. Тому, будь ласка, прошу, проголосуйте. Це важливо. Слава Україні!